З робочим візитом на Прикарпатті перебувала віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона відвідала ряд соціальних об'єктів області, зустрілася з тимчасово переміщеними особами, зокрема з інвалідами та багатодітними родинами. На брифінгу для журналістів Ірина Верещук відзначила позитивну роботу обласних соціальних служб.
Я хочу відзначити злагоджену, скоординовану роботу керівництва О А, обласної ради, міських, селищних, територіальних громад, усіх рівнів і е, місцев, органів місцевого самоврядування, і органів виконавчої влади, які знайшли інструменти, які знайшли і необхідні слова, і зробили необхідні кроки, аби робота була злагоджена.
На території області ми створили мобільні бригади, які об'їжджають кожну територіальну громаду, і в складі цих мобільних бригад є соціальні фахівці з департаменту соціальної політики, чи це військової адміністрації, обласної чи районної. Відповідно, вони працюють з людьми, вивчають проблематику, і якщо є якісь питання, вони в індивідуальному порядку з'ясовують, чому саме є те чи інше питання. Також у цих мобільних бригадах, крім фахівців соціальної сфери, працюють відповідні фахівці з центру зайнятості, тому що для нас важливо, щоб люди, які приїжджають в області, вони мали і робоче місце. Відповідно, в нашу область приїхало шістдесят великих релокованих підприємств, але працевлаштовуються на них, тому що створюються нові робочі місця, і до кінця року ще багато створюється таких робочих місць, практично прикарпатці.